Ти прийшов, коли всі навкруги тихо спали. Ти прийшов немовлям, невеликим і грізним царем. Мудреці з пастухами твій прихід у час той вітали, і байдужим лишився до цього нічний Віфлеєм. А в тобі вже сповнялася воля Отця Всеблагого, а з тобою на землю зійшла вічна Божа любов. Батько сина віддав ніч оцю нам єдиного свого, щоб за наші гріхи на хресті він пролив свою кров. Ти прийшов, і всі ангели пісню співали, величали тебе і раділи, що час цей настав. А земля у ту ніч таку дивну і славну мовчала, ніби приходу твого ніхто і ніде не чекав. Лише ті зрозуміли, що ніч ця така особлива, кому віра незмінна у чистому серці жила, залишивши сумніви, вона їх усіх незрадливо до Ісуса Месії, Царя всіх царів привела. Ота ніч в Вифлеємі давно відійшла у минуле, але ти неодмінно іще раз на землю прийдеш. Дай нам, Боже, щоб в час той у вірі ми твердими були, бо таких ти в небесній оселі у славі ведеш. Амінь.